Ви не повірите, але схоже на те, що Путін таки здався, і авіаносний крейсер "Адмірал Кузнецов" припиняє свою службу Україні в тилу країни-агресора. Сьогодні російські засоби масової інформації сумом повідомляють, що Росія може залишитися без свого єдиного авіаносця, що Міноборони Р Ф може відмовитися від відновлення авіаносця "Адмірал Кузнецов". Більше того, російські ЗМІ прямо пишуть, що крейсер "Адмірал Кузнецов" можуть здати на металолом. І навіть є такі повідомлення від російських ЗМІ, такі прямі, що відмучився, що Міноборони Р Ф збираються списати невезучий авіаносний крейсер "Адмірал Кузнецов". Хочу нагадати, що Росія викрала України цей крейсер, і загалом щодо цього викрадення, то на Росії дуже ним пишаються, дуже ним гордяться.
У адмирала Кузнецова интересная история. Корабль мог остаться на Украине. На воду его спустили в Николаеве. Но в тысяча девятьсот девяносто первом году российские моряки просто угнали его из Крыма.